Добрий вечір. Сьогодні 29 грудня 2025 року. У минулому відео я показував, чого я добився в цьому році, що я задоволений, що я навчився сам пересідати з візка в ліжко. Також я в цьому році добився, що я можу з ліжка пересідати в візок. Я хочу показати, як я це роблю. Я вже показував, як я пересідаю, але просто пересідаю, а підножки підняти я не міг сам через те, що в мене зрощі суглоби. Але завдяки тому, що займаюся, розробляю, то вже привчився, опустивши ноги, беру підножку. Підножку і так підіймаю свої ноги. Це все завдяки тому, що постійно займаюся. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.